Блядь, я вважаю, що за 4 роки, нахуй, скільки вони просили ще нас грошей дати їм, то чого ти це не починав робити тоді, коли вони попросили перший раз нам грошей дати їм? Вот, це по-перше. По-друге, ну, типа, ну реально, чисто по-братськи, ну, типа, чисто по-нормальному. Можна було б вже забити хуй на, блядь, тому що це четвертий курс. Якщо вони почнуть їх їбати, ну то, блядь, і почнуть і нас їбати, ми будемо, блядь, нахуй перездавати, тому що, типа, аля це була корупція, як то кажуть. Ну і все, і нам прийдеться заново захищатися, заново бали. І я думаю, що це, ну, не буде так аж як ми захистили зараз, блядь. Не знаю, що сказати. Мені, чесно кажучи, похуй, реально. 500 гривень наш час це, блядь, ти в магазин ввечері скупитися на вечір, похавати і піздець. Ну, типа, блядь, хуй. Ну, типу, блядь, четвертий курс, вони нам і так закривали і бали, і туди-сюди, і йшли нам на поступки. Типа, блядь, реально, ставились до нас нормально, не було ніяких, блядь, ну, форс-мажорів, блядь, реально. Блядь, ну я просто, ну реально, я в ахуї, тому що не можна нормально довчитися. Як одна хуйня, то друга хуйня, блядь, постійно якась, блядь, хуйня робиться. Та йдіть всі на, блядь, ну, це просто крінж. Я вважаю, що це просто крінж і все. Тому що треба було робити це раніше. Треба було робити це, блядь, тоді, коли вони попросили перший раз нас гроші. От тоді треба було роздавати цю хуйню. А, блядь, оце на четвертому курсі, коли вже все, кінець аля пока, ну то, блядь, коли, блядь, бо я не помню такого. Сука, Толік, блядь, ти мене починаєш харить, нахуй роздавати оцю всю хуйню, блядь, що ти робиш, блядь. Зачем це тобі надо, блядь? На четвертому курсі, блядь, всі, блядь, рішать, я блядь, я воно тобі надо, успокойся,